Всім привіт! Сьогодні буде огляд на ось такий маленький тракторець з назвою Кентавр 244М. Як бачите, дуже цікаво виглядає, дуже схожий на японські трактори, і дійсно це максимально наближена китайська версія, так би мовити. Ну, на вид, як бачите, дуже схоже. Органи керування, руль, двигун, маленький, компактний, ну, він дійсно мініатюрний, тобто моя особиста думка, це тракторець саме для власних потреб. Повозить там невеликого прицепчика, зробити справи, роботу там на вгороді. Особливо він добре підійде для теплиць, дуга безпеки ця, до речі, легко складається. Ну і так як важить він 650 кг по паспорту, я думаю, ви розумієте, що для оранки, ну, можливо, якимось невеличким однокорпусним плугом, але я думаю, він для цього просто не предназначений. Ну, гляньте на ці маленькі колеса, дивіться одразу по колії. 75 см зараз по центрам, можливість розширення на 96 см по центрам. Тобто два варіанти колії, що передній, що задній, вона регулюється в двох положеннях. Що цим трактором можна буде робити? Цим трактором можна фрезерувати, я думаю, можна, в принципі, навіть посадити картоплю, тому що кліренс тут дозволяє, він тут 28 см. Тобто ви зможете потім її підгорнути ж цим самим тракторцем. Ну, дивіться, я особисто все ж таки вважаю, що це для домашніх власних потреб. Заробляти таким трактором кошти, їздити на калими, ну це не комфортно і неоправдано. Взагалі, техніка дуже така, як вам сказати, ну, цікава, яка коштує, причому 5100 доларів. Багато це чи мало, не знаю. Тут уже кожен вирішує сам. Ну і, звичайно ж, дивлячись, з чим порівнювати. Якщо порівнювати з японцями, то це небагато. Якщо порівнювати з китайцями, ну, тут я скажу вже таке спорне питання. Ну, а взагалі, як ви бачите, виглядає все, в принципі, потужно. Мені подобається тут товщини металу, є ВОМ, тобто кардан чіпляєте без питань, фреза, трьохточка, дивіться, вона тут, ну, як для такого трактора, вона тут потужна, я вважаю. Да, виглядає там сама КПП, це гідравлічна система, все таке мініатюрне, але, повірте, зроблено воно дійсно, ну, як сказати, компактно, тобто все так, як треба, нормально, тобто дивишся на ті товщину полосі, ну, вони великі. Те ж саме стосується і шестерень всередині. Я думаю, там нормальний розмір плюс нормальна якість. Як я особисто ставлюсь до цієї техніки, як я її позиціоную? Дивіться, ну, якщо ви фанат японської техніки, то ось вам варіант, в принципі, адекватний, плюс це новий трактор. Да? На рахунок японської якості я тут казати нічого не буду. Зроблено все на перший погляд добротно, але ж я його не розбирав і думаю, найближчим часом ніхто його розбирати не буде, тому що навряд чи він поламається. Виглядає все круто. Але дійсно видно суміш японських, скажімо так, технологій з китайськими рішеннями. І я, до речі, не скажу, що це погано виглядає. Мені навпаки подобається. Тут, дивіться, ось така приборочка автомобільного типу, є всі датчики, які потрібні для нормального контролю за роботою трактором. Ну, все цілком адекватно виглядає. Підрульовий переключатель на сигнал, на повороти, на освітлення. Рычаг КПП в незвичному для китайців, знову ж таки, в місті. До речі, по КПП тут 3 передачі і 2 діапазони. Отже, маємо 3, хоч 6 передач вперед та 2 передачі назад. І, до речі, саме через таке розміщення рычага перемикання КПП комфортно як залазити і вилазити з трактора, так і взагалі сидіти в тракторі і працювати за трактором. Я взагалі скажу вам, от походивши вокруг трактора, да, там все пощупав, подьоргав, ну, доколупатися, отак от скажем, прямо, ну, особо і ні до чого. До речі, є функція бистрого розвороту, типу як на японських. Взагалі радіус розвороту тут мінімальний 1,2 метра, тобто трактор розвертається майже на місці. А це особисто, на мою думку, ну, основна функція саме японських тракторів, основна фішка. Да? Ну, взагалі хочу почути думку саме власників японської техніки, як вони, ну, ставляться до такого плану китайських тракторів. Паливний бак, дивіться, де ось знаходиться, і об'єм він має 13,5 літрів. Не знаю, як вам, мені особисто аж цікаво, що ж тут за розход на цьому тракторці, що такий невеличкий бак. Щоб ви розуміли, потужності тут у тракторця більш ніж достатньо на його розмір і взагалі вагу. Тобто тут він має 24 кінських сили під капотом і трьохциліндровий двигун. Якщо чесно, я не розумію, навіщо сюди поставили саме такий потужний двигун, але маємо, що маємо. Як бачимо, тут повітряний фільтр, вихлопна, все йде як у японців, компактно, під капотом. Також це трьохциліндровий двигун з об'ємом, до речі, 1132 см кубічних. Ну, як я зрозумів, з електронним приском. Також на рахунок запитання, чи це японський двигун, чи це китайський двигун, де він виготовлений. Дивіться, я ніяких опознавательних, скажімо, знаків японських не знайшов. Так, маркування японського двигуна, він дуже і дуже і дуже схожий, виглядає тут все як на японських тракторах, але сказати вам, що він і є японським на 100% я не можу. Давайте ще по швидкості руху, що немаловажно. Швидкість руху вперед мінімальна 0,7 км за годину, максимальна 16,5.
Ну і назад він рухається зі швидкістю мінімальна 1,35 км і максимальна 9,14 км на годину. Тобто трактор повільний, як в принципі і всі японці. Дивіться, були ще запитання, яке навісне обладнання сюди чіпляти можна, яке підходить. Тут, як бачите, звичайна трьохточка. Чіпляти можете все, що завгодно на обичну трьохточку. Щоб ви розуміли, китайська фреза 1,25 м залітає сюди просто шикарно. Ну, те ж саме можу сказати про інше навісне обладнання, тобто картоплесаджалки. Звичайно, це не бометовська велика, да, ну, щось поменше. Але без питань можна ставити, можна працювати. Те ж саме культиватори, там, міжрядні культиватори теж, я думаю, без питань, без проблем можна працювати. Єдине, що потрібно зрозуміти схему посадки той же самої картоплі, чи це буде один рядок, чи це буде два одразу рядки. Тобто, відповідно, прийдеться, може, якесь навісне обладнання підганяти саме під цей тракторець. Ну і да, особисто моє враження, мені сподобалось. Так, він не для мене, бо він занадто малий, але взагалі те, як він зроблений, те, які тут йдуть рішення, мені сподобалось. Та й не тільки мені, багатьом людям сподобалось, тому що запитів на такий тракторець достатньо багато, він популярний. І мені, наприклад, стало цікаво, яка перспектива і яке взагалі майбутнє у такого плана техніки. Тож, особисто я буду чекати ще таких моделей, схожих, різноманітних, буде цікаво подивитись, до чого це все призведе і чи зміниться взагалі ринок китайських тракторів ще в інший напрямок. Ну, якщо вам цікаво, підписуйтесь теж на мій канал. Ну, я всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.